Розпорядником коштів є Фонд захисту осіб з інвалідністю, але первинна процедура все ж таки проводиться органом соціального захисту населення за місцем проживання осіб з інвалідністю, учасників бойових дій, військовослужбовців. Особа, яка вже має інвалідність, вже має відповідний статус, то вони, звісно, коли встановлюється група інвалідності, заповнюється індивідуальна програма реабілітації. Якщо ми кажемо про протезування, то процедура тут в даному випадку такова, що звертаються вони знову ж до органу соціального захисту населення, ну, зі всіма первинними документами. Це і паспорт, це, звісно, ідентифікаційний код, індивідуальна програма реабілітації, довідка МСЕК. Відповідно до заяви, до потреби, відповідно до рекомендацій МСЕК, проводиться інформаційно, з нашого боку проводиться інформаційна робота стосовно яких підприємств, які засоби реабілітації або технічні засоби, або протези, де що може бути виготовлено. Людина обирає самостійне підприємство, ми направляємо інформацію, формуємо пакет документів, передаємо до фонду захисту осіб з інвалідністю. Ті, в свою чергу, формують направлення і вже безпосередньо зв'язуються з підприємством, яке буде виготовляти той чи інший протез. Фонд направляє електронне замовлення із каталогу, електронне направлення і повідомляє про це нас, і ми, в свою чергу, людину. Ну, функції забезпечення безпосередньо проводиться функція фінансування через фонд інвалідів. Тобто, відповідно, якщо ми кажемо про військовослужбовців, яким ще не встановлена група інвалідності, то крім паспорта і кода, в них на даний час ще не буде індивідуальної програми реабілітації з рекомендації щодо протезування, в них буде рішення військово-лікарської комісії або висновок ЛКК стосовно цього. І обов'язково витяг командира про безпосередню участь у заході щодо стримання російської агресії. Повний пакет документів – це і медичні висновки, і заключення ЛКК, військово-лікарських комісій, тобто де захворювання, де це травма, за яких умов вона виникла. І в свою чергу МСЕК вже визначає і причину, ну, тобто причина в даному випадку це поранення, контузія, каліцтво, захворювання, які пов'язані з захистом батьківщини в даному випадку, скоріш за все, ми маємо на увазі. Ну, тобто тут загального захворювання як причини інвалідності в даному випадку не буде, ми ж це розуміємо. І відповідно, якщо людина вже отримала Довідку МСЕК, то тоді вона вже звертається до органу соціального захисту за отриманням відповідного посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни і, звісно, за оформленням всіх пільг, на які відповідно до законодавства особа має право.